Погода в Україні 17 серпня стане тепліше. Температура повітря підвищиться до плюс 32 градусів тепла. Про це повідомляє Укргідрометцентр. У цей день буде надзвичайний рівень пожежної небезпеки на території Хмельницької, Волинської, Тернопільської та Рівненської областей. В Україні 17 серпня буде невелика хмарність. Синоптики стверджують, що опадів не буде. Короткочасні дощі очікуються лише в Карпатському регіоні і в більшості західних областей. Там можуть бути грози. Вітер в цей день буде північно-східним, а його швидкість сягатиме 50 метрів в секунду. Температура вночі 15-20, у південній частині до плюс 23, а вдень від плюс 27 до плюс 32 градусів. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, 17 серпня температура в Україні підвищиться до 36 градусів тепла. Найспекотніше буде на території Миколаївської та Херсонської областей. Всього на 2 градуси нижчою температура буде на території Одеської та Запорізької областей. Найхолодніше буде в Чернігівській і Сумській. Там температура опуститься до 16 градусів тепла. Погода в Києві 17 серпня буде без опадів. Очікується, що в цей день буде невелика хмарність. Вітер буде північно-східним, а його швидкість буде від 5 до 10 метрів в секунду. Температура вночі 15-20, вдень плюс 27, плюс 32. У Києві вночі від 17 до 19, а вдень близько 30 градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Також стало відомо, якою буде осінь 2023 року. Синоптик дав прогноз погоди на вересень, жовтень та листопад. Середня температура повітря восени цього року очікується на рівні 8 градусів, що робить сезон менш теплим, ніж осінь 2022 року, свідчить прогноз погоди. Синоптики також вважають, що восени 2023 року рано прийдуть заморозки. Згідно з прогнозом народного синоптика, опадів у перші 2 місяці цієї осені буде більше, ніж зазвичай, а на початку листопада вже почнуться неприємні сюрпризи, буде сильне похолодання. Зимова погода цього року почнеться досить рано. Також синоптик запевняв, що природне явище Ель-Ніньо принесе в Україну аномально теплу осінь та м'яку зиму. Перші заморозки на території України очікуються в середині листопада, а в грудні буде помірно тепло, про що свідчить прогноз погоди. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.